Доброго ранку, любі друзі! Вітаю вас і запрошую у країну математики. Сьогодні ми навчимося порядковій лічбі і продовжимо розрізняти і називати день і ніч, вечір і ранок. Діти, давайте назвемо, які на столі овочі. Ми бачимо помідор, перець, баклажан. Давайте дізнаємося, скільки овочів. Порахуємо їх. Один, два, три. Всього три овочі. Діти, давайте назвемо фрукти. Ми бачимо ананас, виноград, апельсин, банан, лимон. Давайте дізнаємось, скільки фруктів. Порахуємо їх. Один, два, три, чотири, п'ять. Всього п'ять фруктів. Коли хочуть дізнатися, скільки предметів, їх рахують. Один, два, три, чотири, п'ять. Рахуючи так, знаходять відповідь на запитання, скільки всього. Але коли треба дізнатися про місце предмета серед інших, знайти черговість, теж рахують, але по-іншому. Рахують і відповідають на запитання, який за рахунком предмет. Послухайте і подивіться, як рахують. Отже, який за рахунком предмет? Перший, другий, третій. Помідор перший, перець другий, баклажан третій. Перший, другий, третій, четвертий, п'ятий. Ананас перший, виноград другий, апельсин третій, банан четвертий, лимон п'ятий. Діти, порахуйте, будь ласка, свої іграшки, відповідаючи на питання, який за рахунком. Запам'ятайте, будь ласка, перший, другий, третій, четвертий, п'ятий. Давайте згадаємо, які є частини доби. Відгадайте, будь ласка, загадки. Завітав до тітки ночі, позіхнув, розплющив очі. Всіх скликає на сніданок, прокидайтеся вже ранок.
Сонце в небі високо і до ночі далеко. Це день. День пройшов, сідає сонце, настає темний вечір. Будинок заснув, іграшки сплять, тільки ліхтарі горять. Всі говорять на добраніч, бо це настала ніч. Отже, діти, ми сьогодні навчилися відповідати на питання, який за рахунком предмет. І відгадували загадки про ранок, день, вечір і ніч. До зустрічі у країні математики!